Привіт, мої хороші, мої солоденькі, мої смачнющі пончики та солоденькі м'якенькі булочки. І сьогодні шустра розпаковка у нас буде саме в такому швидкому динамічному форматі. Ну, по-перше, бачите, показую, що в кошика поклала продуктового. А по-друге, я сьогодні випробовую строллера. Строллера – це другий строллер, який я купляю для своїх дітей, щоб мені зручно було проводити час із дітьми і робити шопінг, да й просто гуляти. А, насправді, ви знаєте, що з песиками <laughs> не так легко зайти до магазину, але якщо песик не дуже великий і ось так герметично, майже герметично, так сказала, зачиненого стролера, то можна відвідувати а, магазини а, саме з песиками. Як ви знаєте, в мене дві донечки, які мені постійно допомагають, хутряні донечки, які допомагають мені робити розпакування. На жаль, огляд на стролера, як я його збирала, я не знімала, тому що коли я це робила, я була дуже стомлена, і мені, не повірите, навіть лінька була ставити камеру, щоб зняти, як я буду збирати оце, оцю колясочку стролера для песиків. Так, ну, на стрічці ви бачили, що Шепотихівна купила, тому не бачу сенсу знімати щось якось там окремо. Оце Шепотихівна собственною персоною. А, обов'язково тиснемо вподобаєчку, підписуємося на канал, хто ще не підписаний. І взагалі, щоб до вас так гроші в життя приходили і по життю, щоб вам так зароблялося, як ви мені вподобайки тиснете. Ну, а хто вподобаєчку Шепотихівні натиснув, у того все буде добре, Шепотихівна дає благословіння, щоб у вас завжди були грошики на все те, що ви хочете собі купити, придбати, і щоб грошики не закінчувалися. Отак от виглядає в відкритому виді. Бачите, діти дуже цікавляться, що відбувається, відбувається, да, і що, куди ж ми їдемо. Насправді дуже зручно, що оцей зверху, е, який називають кошика рожевого, його можна зняти і е, відсоєдинити від оцих коліщаток і поставити в машину. І там також можна його зафіксувати, щоб на поворотах воно не їздило. Це насправді класно. Я не скажу, що це дуже там якоїсь великої якості е, строллер. Ні, був у мене в каре набагато кращий а, і набагато дорожчий. Але який є, е, він <laughs> навіть низенький, але поки що мене е, влаштовує. Ну, не буває, як ото кажуть, чогось самого бездоганного. Дякую за перегляд.